Вітаю гостей каналу на огляді будинку в селі.
Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці. Біля села тече річка, а неподалік села є ліс. Загальна площа ділянки 30 соток. Весь двір загорожений, встановлений новий паркан. Загальна площа будинку 50 квадратних метрів. Скрізь встановлено сучасні склопакети. В будинок заведено воду, є каналізація, опалення пічне. Земля плодородна, на ділянці висаджений молодий сад з фруктовими деревами. Будинок знаходиться в селі Жорнокльове, це Черкаська область на межі з Київською.
Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення розміщене в закріпленому коментарі.
Залишайтеся на відео. Далі буде більше світлин будинку і території навколо нього.